Привіт всім! Вітаю на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні трохи покажу молодилок, які ростуть у мене в саду. Вирішила їх якомога найбільше посадити. Сорти назв я не знаю, але ці дивовижні кольори та їх поєднання дуже мені подобаються. Думаю насадити в містах під рослинами, під високими, щоб заповнювати проміжки, щоб не було такої голої землі. Ось зараз молодило, видно, що воно таке гігантське. Дуже мені подобається. Колись мені прислали в подарунок, підписали назву, але я бачу, що це зовсім інший сорт. Ось таке воно класнюче. І ось подивіться розмір. Таке соковите, гігантське. Ось на підпірній стіночці росте ще один сорт молодила. Це молодила в моєму саду вже дуже-дуже давно, мабуть, років сім-вісім. Воно за розміром менше, ніж попереднє. Дуже мені подобається, як воно змінюється. В холодну пору року воно зеленкувате, в тепло таке з червоними відтінками. А ось молодило у мене в камінцях. Ось трошки. Це молодило навпаки, воно зараз такого зеленого кольору, а в холодний період часу воно змінюється на такі червонувато-бордові відтінки. Дуже пострадало мене молодило в цьому році. У нас багато чого вимокло взимку та навесні, дуже багато вологи було. І тому оці молодилки, це молоденькі, як бачите, вони ще не дуже наросли. Це не міні-сорти, це просто сорт, який врятувався від такої вологої весни та зими. Ось гляньте на цей яскравучий-яскравучий сорт. Хто дивився моє відео розпаковку о, з молодилами, ці молодила мені подарувала Вікторія. Я замовляла в неї декілька рослин, і більшість з них, не з них, а взагалі більшість дуже-дуже було багато подарунків. І ось таке молодило на відео в розпаковці. Звичайно, вони схожі за кольором, бо це була така весна, що весна. Зараз літо, липень, вони так змінились яскраво. За розміром це молодило ось таке.
З червоних це саме найяскравіше, яке у мене є. З такою салатовою серединкою, дуже гарнюче. Ось трошки подалі. І ще один сорт з подарункових. Я їх підписала за номерами, бо назви сортів немає. Цей сорт такий з блакитним відтінком. Трохи рожевого має, трохи блакитного. Зараз бачу, що більше рожевого, у нас більш холодні зараз ночі, але не встигла я засняти, коли воно було з таким блакитним, гарним таким блакитним відтінком. А ось гляньте, це молодило з такими злегка помаранчевими відтінками, жовтуватими. Під номером два я поставила це молодило. Дуже гарнючі. Хочу ще заказати в майбутньому молодилки, які мають більш салатові, жовті та помаранчеві відтінки. Я знаю вже таких продавців, я вже придивляюсь давненько до таких сортів. У мене дуже багато місця, щоб заповнити ці всі пустоти. Тут у мене щепа поміж хвойних. Я думаю, дуже гарно буде виглядати, якщо сюди додати помаранчевих відтінків. Вони ще взимку і восени такі яскраві, ранньої весни. Так, вони змінюються, але все ж таки вони все, все одно такі яскраві-яскраві. Одне змінює одне. Помаранчевий може бути зелений, зелений сорт може бути помаранчевим. Тому посаджу якомога більше сортів поряд. Буде дуже-дуже тут доречно. На цій же ділянці ще висадила ще один сорт під номерочком три. Цей сорт маленький. І трохи-трохи, я б не сказала, що це павутинне молодило, ні, але в ньому, бачите, таких ворсинок більше, ніж у інших сортів. Воно не таке вже й велике порівняно з іншими, досить таке маленьке, дрібненьке. Так, і що в мене ще тут є? І ще є ось який сорт. Зелено-бордовий. Як грають кольори, коли сонечко прячеться за хмарками, вони більш тускліші і як виходять, ну просто сяють. Якщо це такими смарагдами буде вкрита тут вся ділянка, Буде дуже-дуже гарно. Вон, подивіться, червоне звідсіля, як гарно. Я стою від червоного сорту десь на відстані трьох метрів, як воно сяє. Офігеть називається. Так, і тут трішки є моїх молодилок. Ось це я колись купувала як павутинне. Також багато вимокло. Ось садила в цій зоні. Тут немає застою води. Тим паче у мене вся ділянка зі схилом. Вода стікає поміж каміння. І схил дуже у нас такий, градус схилу дуже великий. Ніколи не застоюється тут ніде вода, але дуже-дуже було багато вологи. Що вижило, то вижило. Ось ще під номером вісім на одному молодилові, бачите, поділки, і які більш червоні, і більш, більш зелені. Я думаю, що це не за сезону залежить саме цього сорту, а залежить, мабуть, від того, наскільки доросліший сама поділочка. Сорт також не дуже крупний, ось такий, як є. Так, що я ще хотіла тут показати? А ось ще старий мій сорт. Становиться таким бордово-вишневим в холодну пору року. Було дуже багато у мене цих поділок, але, але, я ж кажу, дуже все замокло, тут все текло такими струмками, позамивало багато чого. Ось відквітувала моя драба. Ставлю зараз, можливо, вставлю попереднє відео, як вона квітувала, один, одну тільки квітку видала, але кущик наріс добре. Так. Дріада, а то я сказала драба, невірно сказала. Ось молодила номер один в моєму саду. Це молодила якраз таки я придбала. Подивіться на ці трубочки. Для мене воно таке цікаве, було дивовижне, що мені захотілося його мати в своєму саду. Розмір цього молодила не дуже великий.
Кольори такі звичайні, але незвичні дуже листя. Бачите, які трубочки? Може, для когось це виявиться такі звичними, ці кольори, ці молодили. Я спочатку купляла ж рослини, які будуть е, більш високі, а заповнюючі рослини почала купувати тільки в цьому році, тому в мене їх ще дуже мало. А так як простіру у мене дуже-дуже багато, то скільки треба часу, щоб це все заросло і заповнило це все. Так, і хотіла ще, хоч це не відноситься до молодил, показати трошки своїх очітка. Подивіться, це очіток Мідендорфа. Не можу не показати цей колір. Мені таку чудову поділку наділили, що я її змогла вже поділити навпіл. І оце тільки половина поділочки. Ну, звичайно, з весни вона наросла. І малюнок гарний, і колір дуже гарний. Подивіться, наскільки тут і рожеві відтінки видно. Як для рослини, то дуже незвичні такі кольори. Ось відійду, наскільки здалеку це видно. І якщо бачите жовту плямку на оцій ділянці, то також зрозумієте, що це також очіток Мідендорфа. Після дощу позаростали бур'янці. Я сьогодні так заїздом-проїздом на дачі. І ось іще така у мене пухнасточка-пухнасточка заквітувала. Це котула. Вона має ось такі квіти, як серцевинки від ромашок. На вітру так мерехтять. Немає в неї пелюсток. Ось відцвівші. А це свіженькі квіти. На дотик вона дуже-дуже м'якенька, такого сріблястого кольору. Так, мабуть, на ній я і закінчу своє відео про молодила.
Гарно, гарно так все буде на гірці, коли це все заповниться. Чекаю, чекаю з нетерпінням. Хочеться як скоріше. Дякую, що були зі мною. Маленька така прогуляночка сьогодні виявилась. Але, можливо, комусь не вистачає яскравих кольорів. То дякую, що подивились мої відео, що були зі мною. До нових зустрічей. Чекаю нових відео. До побачення!